Ось тут є дуже гарні продавці м'яса. Я у них неодноразово купувала. А яка ціна на тушонку? 100 гривень така тушонка, помідори банка 180, огірки 90. Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
208.
Як ваші справи?
230 буде разом.
Вже продали. У вас гарненьке таке. Добрий день.
Добрий день.
Бачу, у вас трошки фрешик купують.
Дві капельки.
Та яка ціна меду?
Ціна 100-130 півлітрова баночка.
Угу.
Різний мед, різна ціна.
Добрий день. А скільки ваша капуста квашена?
80 гривень за кілограм.
По 80, вже трішки дорожче. Де це ви пропали?
Привезла цибулю. Добрий ранок.
Цибулю?
Да, зараз от заїжджаю зелену цибульку, зараз тільки маю на цьому.
А де ж ви тут? О! Усім привіт! Усім доброго ранку. Сьогодні субота і у місті Луцьку суботній ринок. Зараз ми з вами переглянемо ціни на молоко, на м'ясо та на яйця. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підтримувати наш канал. Це можна зробити за допомогою QR-коду, який ви бачите на екрані, або за посиланням у профілі. Ми будемо раді навіть і невеличкому донату. Ось тут є дуже гарні продавці м'яса. Я у них неодноразово купувала. Це м'ясо. Добрий день. Дуже смачне і сало, і м'ясо, і вони здобули у місті Луцьку неабияку популярність. Люди хвалять, тому що дуже-дуже смачне м'ясо та сало.
Дуже смачна, да.
Я особисто куштувала. Розкажіть, будь ласка, а яка ціна на сало?
На сало, отаке сало по 120 гривень може. Отаке.
Оце може бути, бачу, смалене соломою.
Да, висмальне, бачите, висмальне, але більше, що воно заморожене вже заморозилося.
Трішки, ну, бо ж мороз на вулиці.
Да.
А бачу, у вас м'ясо вже розпродано.
То, да, м'яса немає вже з самого ранку, це ще такий остався гуляш по 130 гривень.
Так, а яка у вас була ціна на м'ясо?
На м'ясо 180, 185.
185 гривень, але смачне.
М'ясо дуже, так само
Так.
Бо я
Купують.
бочки.
Угу.
90 ви казали.
А ви купуєте цих хлопців часто, так? Купуєте?
Я ні, не. Я перший раз.
А, перший раз. Ну, дуже смачне. Я особисто купувала не раз, то навіть якісь покупці сказали, це хлопці золоті. <laughs> Кажуть, золоті.
10 ваших.
Так, а ще розкажіть, що у вас тут ще є?
Ще є голова.
Рулька? Так.
Голова по 15 гривень, то все вона вже обрізна.
Недорого, так.
Тоді така є рулечка підрубана, це з шинки.
А рулечка?
По 75 може бути.
Угу.
Тоді бочок 180 і ошейок по 75.
По 75. Але якщо ви вирішили прийти купити, приходьте раніше, бо вони свій товар продають дуже швидко.
Да.
Все, гарного вам дня.
Все, гарного дня вам, дуже дякую.
Так, дивимось далі, що є. Тут є, як завжди, картопля. Різня. Добрий день. Різна насіннева є, рання.
Органічна, без хімікатів. А скажіть, а от зелена цибулька?
Добре, там ще ці.
15 гривень за 100 грам. Бачу, також є мед різноманітний, можна купити. <laughs> Добрий день. У вас теж бачу медок.
Так.
А сир, яка ціна сиру?
120 гривень.
120. А яйця домашні?
70.
По 70. Все, дуже дякую. Так, і дивимось далі. Тут є теж яйця домашні. Сьогодні у нас на ринку трошечки мороз. Так, ось тут є різноманітне закриті консервації, тушонки, теж яйця. А яка ціна на тушонку? 100 гривень така тушонка, помідори банка 180, огірки 90. Теж можна прийти купити, хто бажає. Так, ось тут також є зелені багато. Цибуля по 30. А скажіть, скільки коштує капуста?
80.
Баночка така коштує 80 гривень. І зелень також є свіжа. А скільки зелень коштує 100 грам?
20, 10 і 17.
І 17. Дуже вам дякую. І ми далі дивимося, що у нас сьогодні ще є на ринку. Так, бачу, що ось тут є горіхи 30 гривень за кілограм. Капуста різноманітна є із хріном. Грибна солянка 150 гривень за кілограм. Ціни тут написані: помідори 80, аджика 70, варення 80. А ось така капуста коштує відро 270 гривень. Огірочки по 100, салат з перцем по 100, капусточка 90. А скажіть, а скільки яйця?
70.
Яйця 70 домашні гарні. Так, що тут у нас ще далі є? Ось тут також є м'ясні продукти.
25 ножка і 208 ручок.
А, то разом буде скільки? 200.
Добрий день.
Добрий день. 208.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Ну, добре, вже почти все продали.
230 буде разом. 230, ага.
Вже продали у вас гарненьке таке. Рима, добрий день.
Я не Ріма.
Це не Ріма, це Віта, Ріма це доця моя.
А, це доця Рима, а я думала, що це...
Так, це Віта, о, бачите, яке м'ясо хороше.
Бачу, яка ціна?
Шиночки сьогодні по 180 гривень.
180, але дуже гарна.
20.
Вона хороша, вже забрали все.
Не маєте 20.
Вас все забрали. Ну, бо у вас гарне.
Ну, гарно.
Бочок як вишиваночка, дивіться.
Так, а такий бочок, яка ціна?
180 гривень.
180. А сало?
Сало 70.
Сало 70. А ця рулька?
70. Рулька 90 гривень.
90 за кілограм.
90 за кілограм середня рулька.
Так, зрозуміло, зрозуміло. Все, гарного вам продажу.
Все, вам то.
А ще за курку скажіть.
Курочка по 200.
200 гривень, дуже гарна жовта курка.
Півника мали продали.
Угу. Все, гарного продажу, гарного дня, щасливо.
Все, до побачення, Славік, привіт.
<laughs> Так, ось тут теж м'ясні, напевно, власного виробництва, різні ковбаси. Тут є, так, теж м'ясні продукти. Тут, як завжди, точка з нашого волинської рибази. Скумбрія 32 гривні, салака 16 гривень за 100 грам, рулет 38 гривень за 100 грам, хребти по 18 гривень. А оселедець банка отака велика. Яка ціна ось такої великої баночки?
65 гривень.
65, ось така велика. Все свіже, таке гарне. Можна теж прийти, щоб далеко не їхати. Гриби сушені. Добрий день. Яка ціна грибів?
100 грам чи як кілограм?
Ну, кілограм.
150 гривень.
Якщо немає,
100 грам чи кілограм?
100 грам.
100 грам коштує грибів, 105.
Сухі гриби.
Сухі, ну зрозуміло. А скажіть ще от цибуля по 25.
25.
Бурячок теж 25. Так, далі дивимось, тут теж свіже сало, м'ясо сьогодні. І тут, і там скрізь є свіже м'ясо. Сьогодні навезли. Так, тут, як завжди, точка з часником та з різними квасолями. Тут домашні ковбаси, кров'янка. Понапікали дівчата дуже гарної кров'яночки. А яка ціна кров'янки?
100 гривень.
По 100 гривень така кров'янка гарна. Смачна, бачу, люди купують.
66.
А паштет?
120.
По 120. Все домашнє, свіженьке. Привезли, підходьте, можна купити. Так, тут далі яйця, як завжди, черга. Зараз глянемо ціну, чому черга за яйцями. Так, яйця коштують 55. Це найдорожча ціна. І 33 гривні дешевша ціна яєць. Ось тут теж різні соління, трави. Ось такі продають різноманітні, кому потрібно. Сушка є. Сушка коштує 20 гривень, півлітрова банка.
Скільки? 5. Ага,
І бачу, є грибочки також.
білі по 150.
Білі гриби баночка 150 гривень. А сала банка скільки ціна?
350.
350 з банкою?
Банкою.
Угу.
Ой, у мене банок стільки, що я ще можу продавати вдома.
Зрозуміло. А молочко банка, бутилка?
35 літрів, 52 півторачка.
Зрозуміло, дуже дякую. І йдемо, дивимось далі. Тут, ось тут є мед. Продавця знову немає запитати, але тут є ось різноманітні і настоянки, і ось така спиртна настоянка різноманітна. Малина, меду з таких невеликих банках. Також є скраби. Різноманітне зробили, можна підходити. Так, добрий день.
Добрий день.
А яка ціна ось банки сала?
300 гривень, якщо баночка.
300 у вас, так. А капуста? Зараз капуста дефіцит.
90 гривень кілограм.
Кілограм 90. От піднялась ціна на капусту. А сир домашній?
Це адигейський сир, 200 гривень кілограм.
А дивись, 200 гривень, зрозуміло, сметана.
110, так як і була сепараторна.
Угу.
Гладишкова 75.
А це у вас...
Це гладишкова.
А, гладишкова. Скільки ви кажете?
75 півлітра.
75. А ось така молочна, ну, от бутилка
50 півторачка, двоєчка 70.
2 літри 70. І ще, бачу, у вас є ще сироватка 10 гривень.
Сироватка 10 гривень бутилка.
А ось картопля, яка ціна?
25.
Ціна на картоплю не міняється, зрозуміло. Дуже вам дякую за інформацію. Тут також сир і молочні продукти. Друзі, нагадуємо вам, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк і прокоментувати. Для нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Яйця домашні 70 гривень. Так, тут ось салати поробили. Домашні люди, черга стоїть. Соління різноманітні, продавця десь теж немає. Так, ось тут запитаємо зараз теж ціни. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть ціни на молочну продукцію.
Ну що, молочко по 60 за півторачку, двойка 80, о, сир 120, масло 450 за кілограм.
Угу. Масло?
За грудочку виходить як яку 100, 110.
Ага, за грудку 100, 110 приблизно.
Да, чесник по 10 гривень за головку.
Угу. Часник 10, а сметана?
Сметана 120 за півлітри.
120. Ну, така ціна, як і скрізь.
Так, така сама.
А це у вас що там далі, баранина?
А далі баранина 200 гривень за кілограм.
200 гривень. Так, дуже дякую вам. Так, що тут далі є? Ось тут є різні різноманітні закриті варення, лохина, слива, абрикос, грибів дуже багато. Все дуже гарно запаковано. Вино домашнє столове 140 гривень за 1 літр. Теж, напевно, дуже смачне. Так, масло шацьке коштує 520 гривень.
Сир класичний 380, сулугуні 380, моцарела 420, гауда 460 гривень. Теж непоганий сир та масло. Далі в нас є ще птиця домашня.
Одного.
А скільки коштує цей індик?
Гуска і качка по 200.
По 200. Дуже дякую. Також тут є дуже гарні горішки. А яка ціна горіхів? По 20 стаканчик. А гарбуз? 30 гривень за кілограм. Теж молоко. А ось капуста ця квашена? 80 гривень. Бачите, ціна на капусту дуже висока тримається. Ось бурячок 25 гривень, морква 30 гривень. А картопля яка ціна?
25.
По 25 гривень. Зрозуміло. Тут є ще сир козячий 480 гривень, смачний. Люди куштують, непоганий. Ось тут ковбаса ліверна домашня. Так, дивимось далі, що ще є. Сьогодні у нас в місті Луцьку трошки мороз, мінус 5 градусів. Добрий день.
Добрий день.
Бачу, вас трошки фрешик купують.
Дві капельки.
Ціна не змінилася, 60 гривень коштує.
Не змінилось.
Смачненький фреш, гляньте, який. Колір такий гарний. Колір супер, молочко.
Слухайте, в мене до вас буде просьба. Діло в тому, що, кажу, приходять люди або купляють в мене товар, от, або своїм товаром приходять, що вже купили, і забуваються згуба.
Так, так. Забувають свої речі, забувають те, що купили.
Те, що купили. То одна жіночка забула сметану.
Отак.
От, це було вівторок.
Угу.
От, вона, я її знаю, ту жіночку, якби я побачив, то це воно. От, один чоловік забув яблука дуже багато і ще одну штучку кругленьку, він повинен знати.
Угу. Зрозуміло.
Дуже в нас.
То що ви хочете сказати, що підійшли до вас?
Може, да, що підійшли, я чи верну гроші, чи дам яблука, там це все.
Так, так, дуже добре.
От. І яйця.
І яйця забули?
І яйця забули. Я теж їх возив.
Та ви що?
От.
Так, не забувайте, будь ласка, свої покупки, хто що купив, тому що продавець хоче повернути або гроші, або товар.
Ну, всіх людей, всіх. От. Або гроші вертаємо, сметану ми з'їли. От. Так що гроші повернемо.
Значить, повернете гроші.
От. А яйця, вони не спортяться, то можна було б цього.
Зрозуміло. Зрозуміло. Бачите, які люди. От купили, гроші заплатили і пішли.
Ну, дуже багато людей проблем, думок. І люди
Да, правильно.
Що так, що так.
А це пожартую, забуваюся.
Так, ви ще з ними пошуткуєте. А яка ціна ось тушонки така?
Тушонка 120, паштет 100.
Ага, 120, а паштетик 100.
Це свина.
Ясненько, все зрозуміло. В общем, все зрозуміло.
Домашня в автоклаві зроблена.
Хто купує в пана Миколи, не забувайте, будь ласка, свої покупки. Так, а хто вже забувся, то підійдіть.
Може, чи діти дивляться інтернет, чи ще хтось.
Дивляться, дивляться, дивляться.
Ну, от, тож повинні, ну, якось треба це воно, я знаю.
Багато. Зрозуміло, все передамо. Я думаю, що вони побачать.
Добре, хорошо.
Гарного вам дня. Так, і далі дивимось. Тут, як завжди, є багато яблук. Ціна по 35 гривень, яблука домашні і по 25. Різноманітні домашні яблучка. Тут є мед. А яка ціна меду?
Ціна 100-130 півлітрова баночка.
Угу.
Різний мед, різна ціна.
Зрозуміло, в залежності від меду така і ціна.
Да.
Але бачу, у вас широкий вибір меду.
Є вибір хороший.
Вибір хороший, так.
Весь волинський наш місцевий.
Угу.
В черзі?
Так, дуже дякую. Підходьте. Медик тут завжди на цьому місці. Все, гарного дня. І йдемо далі дивитися. Тут у нас також є овочі, фрукти, зелень, свіжа капуста. А яка ціна пекінки?
75.
По 75. А ця капуста така свіжа?
95.
По 95. Гарна така. Свіжа капусточка тут ось є. Тут, як завжди, стоять за гречкою домашньою. Яка ціна домашньої гречки?
35.
По 35, зрозуміло. А картопля? 25. І буряк?
20.
По 20, зрозуміло. А огірок квашений? По 100. Яйця ще скажіть? По 80. Дуже дякую. Так, тут теж у цієї жіночки дуже багато консервації. Буряк навіть є варений в банці, хто не хоче варити. Калина є. Горіхи лущені 150 гривень за кілограм. Обліпиха, добрий день.
Добрий день.
Обліпиха, яка ціна?
150.
150. У вас такий широкий вибір всього.
Городина 100, калина 150. Так, корисні чаї, корисні напиточки.
Корисні. Угу, ви молодець.
Люди не хворіли. <laughs> Все натуральне.
Правильно, що хто хворіє? Ви самі все закрили і продаєте.
Звичайно, сама
Молодець. Горіхи домашні. І бачу, у вас є паштетики ось такі. А яка ціна ось такого?
паштетику 120 гривень.
Так, 120, так? Зрозуміло. Угу. А ось я бачу, ви буряк зварили.
Бурячок варений.
А яка ціна ось такого?
40 гривень кілограм.
Недорого, так. Часничок бачу по 2 гривні. Одна штучка така маленька і більшечки по 5 гривень.
Морква по чому?
Шипшина сушена, один стакан 25 гривень. А ще от калину, скажіть, теж лікувальна річ, 100 гривень.
100 гривень.
Ви молодець, це з цукром закрили, так?
100 гривень. Так.
Все, дуже гарне у вас, дуже вам дякую за інформацію.
Калина, смородина, обліпіха.
Угу.
Шипшинка.
Так, так.
Корисні чаї.
Корисні, так, дуже корисні. Все, гарного вам продажу.
Сама таке п'ю, вживаю і людям раджу.
Ну, це звичайно, зараз особливо, як ходить оцей простуди, віруси, хворіють дуже багато, то якраз дуже добре це пити.
Простуди, віруси.
Дуже вам дякую.
Кадишка.
Угу. Так, і дивимось далі, що в нас сьогодні є на ринку. Нагадуємо вам, не забувайте підписуватись на наш канал, коментувати, ставити лайки для нас та нашого каналу. Це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також є ось тут домашні всі і консерви. Торгують без стола, але нічого страшного. Трішечки люди ходять. Почався рух, хоч і на вулиці мороз. Так, ось тут цибуля 25, морква по 30. Продавця торг іде, він молодець. Добрий день.
Добрий день.
А скільки ваша капуста квашена?
80 гривень за кілограм.
По 80, вже трішки дорожче. А чесничок?
5 гривень штучка.
По 5, недорого. Капустка ось така свіжа, невелика, 35 гривень коштує. Свіжа, зараз взагалі зі свіжою капустою ціни дуже високі. Зараз ось тут ще запитаємо. Ось така гарна капуста. А яка ціна капусти оцієї?
50 гривень кілограм.
50 гривень?
Кілограм.
А, зрозуміло, зрозуміло. А шинкована яка ціна?
Так само 50.
Угу. А брокколі?
180.
180, теж така гарна, свіжа. Люди купують, хоч і ціна висока, але капусту купують, тому що зараз такі ціни на капусту, дешевшої немає. Піднялась ціна. Тут є також горішки, груші сушені, різноманітні. Сьогодні не дуже багато приїхало продавців, тому що, можливо, мороз, холодно та багато не їхало людей. Зараз ще тут подивимось, яка ціна на різноманітні овочі. Добрий день. Аджика міцна. Яка ціна аджики?
50 маленька і
Угу. 50 гривень. А капуста <laughs> тепер дефіцитний товар.
80 гривень.
Оця баночка. Ясно, ясно. Яблучний оцет. А яка ціна яблучна?
70 гривень.
По 80. Буряк 25, а цибуля ось ця?
25.
Теж 25.
Синя 25.
Синя 30.
Дайте
Зрозуміло, люди купують.
5.
Так, ще ось тут глянемо. Тут яблука є по 40 гривень, дуже гарні, великі ось такі. Яблука домашні. Тут також іде жвавий торг.
Не взяв сьогодні, бо мороз.
Різноманітні овочі по 18 буряк.
Цибуля по 18.
70.
Черга стоїть, люди купують, тому що тут трошечки нижчі ціни. Також є різноманітні товари, дуже багато всього. Так, і ось тут ще глянемо. Різноманітні є глінтвейни, мед різний. Добрий день. Різнотрав'я. Дуже гарний мед. А яка ціна ось меду банки такої?
Півлітрові від 100 гривень.
Від 100 і вище.
Літрова, да.
В залежності, який мед, зрозуміло.
Залежить.
Ось є і прополіс, кому треба, воскова міль, бальзам підмор'я.
Воскова міль, підмор, зміцнюючий бальзам.
Угу, дуже все цікаво таке. Можна підійти, питний мед. А що це, він просто рідкий, так?
Він рідкий, це жінка робить, вона з вощини.
А, з вощини.
З тих, да, з язиків, які самі пчолки вулику наліплюють, то вона робить
Ага, зрозуміло. Угу. А і скільки коштує такий от рідкий мед?
75 гривень.
75. А це у вас такий набір горіхів?
Різні ціни. Тут хороші, дорогі горіхи.
Бачу. Ага.
Оця баночка коштує 380 гривень.
А з чому вони в меді?
Чиста акація.
Та ви що, дуже прикольна річ.
Залито чистою акацією. Такий от цікавий медочок.
Зробили. Ага, дуже цікаве.
Отакий от, дивіться, цікавий медочок, тут 2 сантиметри.
Бачу, бачу. Так ви налили якось, що він прям...
Це в мене жінка, це спеціаліст.
Молодець, молодець. Дуже цікаво виходить. Ну, це зрозуміло. Знизу таке, а отак як налити.
А це до боку баночку тримає,
А, от чому секрет.
щоб він стив, виходить, як нутелла, будь тобі там.
Прикольно, прикольно. Бачу, у вас і глінтвейн, хто хоче погрітися.
Так.
Молодець продавець.
Виноградний сік домашній.
Виноградний, ну, звичайно, що ви все домашнє продаєте, у вас тут нічого нема.
Все. У нас пасіка своя.
Ну так. Олія гарбузова, ріпакова, цікаво.
Ну, зараз на даний момент ріпакової немає.
А це скільки коштує?
200 гривень.
А, бачу, так, зрозуміло, то гарбузова, а там просто на цю.
А ріпакової написано, просто її розібрали, треба поїхати і привезти.
Ага, розібрали, ясно. Кому треба ось така олійка гарбузова, підходьте сюди на цю точку. Добрий день. А де це ви пропали?
Добрий день. Привезла цибулю. Добрий ранок.
Цибулю?
Да, зараз от заїжджаю зелену цибульку, зараз тільки маю на цьому.
А де ж ви тут? О, а чого ж ви так, чого ви пізно?
Так що я є.
Треба раніше трохи.
Ну, ми тільки що з грядки нарізали. Зараз ви мене знайдете, підшукаєте, і ми разом з вами знімемо.
А, ось так. Свіжо, свіжо вирвана, скажімо так.
Так, щойно, щойно, щойно з грядки. Так що я прийшла, думаю, де тут припаркуватися.
Зрозуміло, зрозуміло. Продавці позитивні.
О, яблуко
Так, і обійшли ми з вами ринок, основну групу товарів переглянули і будемо потрохи виходити з ринку. Нагадуємо, не забувайте підписатися, поставити лайк, прокоментувати. Для нашого каналу це дуже важливо. Усім приємного перегляду, усім гарного дня і до зустрічі!
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby.